Усім привіт! І ось така у нас таке завдання. Є безперебійник Luxeon, і в нього не то щоб проблема, це відома така історія, що вони видають напругу трохи завищену. Ось це видає 14,3 вольти заряду. Різні партії різних років випусків вони були від 14 там, 4 і до 13,9 могли заряджати різні ревізії плат. І ми вирішили це питання. Ну, як вирішили, такий костиль зробили. Ось цей резистор, я його з плати перепаяв наверх, щоб було його видно. Маркування в нього R85 іде, і якщо його змінити, підвищити його опір, то напруга заряду трохи впаде. Якщо його, ну, зменшити, то, звісно, напруга заряду збільшиться. Можливо, для когось це буде важливо збільшити, наприклад, там, під літієві батареї. Але в нас AGM батарея і використовується переважно у буферному режимі. Якщо подивитися, от батарейка, там тільки 100 амперна, то от Standby Use, це буферний режим від 13,6 до 13,8 вольт. Це буде для цієї батарейки дуже оптимально. Це, до речі, гелєва батарейка. А при циклічному розряді 14,4, 14,7 вольт. Тобто, якщо циклічно її використовувати, постійно розряджати, заряджати, то це нормально. А якщо світло пропадає, скажімо, рідко, то краще поміняти, перенастроїти безперебійник, і щоб він заряд був десь 13,8. Поки ми це доробляли, виникла ідея, ну, що можна далі зробити якийсь перемикач і, вибираючи опір резистора, можна зробити або на циклічний заряд, або на буферний, але це буде вже інший безперебійник або іншим разом. А поки що переробимо його на буферний режим, і я покажу, що з цього в нас вийшло. Так, спочатку ми додали резистор опіром 5 кОм, то знизилось до 14,1 вольта. Потім я поставив 6,8, там трошки там 14,05, 14,01. Вирішив зразу 20 кОм поставити, і ось напруга заряда 13,6.
Для гелєвої батареї, яка у режимі standby, то в принципі це буде як нормально вроді, але в нас АЖМ, тому ми підберемо так, щоб було десь близько до 13,9. Так, остаточно наша добавочка резистора була 10 кОм, і зараз ми бачимо, що заряд іде на рівні 13,9 вольт, що в принципі для АЖМ батареї буде нормально. Єдине, якщо просто залишити отакий варіант, один постійний резистор без перемикання, то батареєчку потрібно там раз у 3 місяці розряджати, заряджати, щоб не було сульфатації. В принципі, це вся доробка, але потрібно також розуміти, що ми зменшили зараз заряд батареї з 14,3 до 13,9, це на 0,4 вольта. І при розряді, якщо воно розряджалось, виключалось, вимикалось при 10,5-10,7 вольта, то ця гранична напруга теж впаде трохи нижче до 10 вольт. Це потрібно розуміти. Якщо ви використовуєте автомобільні батареї, то це буде дуже погано. Для авто акумуляторів наливного такого типу, стартерних, я би рекомендував 14,3 залишити, може навіть трошки більше, там це нормально. І тоді нижня границя навіть підніметься на пів вольта, що в принципі до 11 вольт буде, якщо підняти, нормально. Але це все на ваш страх і ризик. Тому інформація, яка є, використовуйте тільки якщо ви впевнені, що це вам потрібно. Ну і знову ж можна зробити перемикач, там дві позиції, і буде там стандартний режим, умовно буферний і циклічний, якщо розрядило, щоб зарядити її повністю. На цьому все. Пишіть ваші запитання, якщо якісь побажання, теж чекаю ваших коментарів. Всім пока. А ось тепер ми маємо таку напругу заряду після модернізації. Було 14,3, тепер 13,9. Тепер ми наш акумулятор АЖМ не будемо перезаряджати і він не висохне за рік.